Діамант дорогий на дорозі лежав, Тим великим шляхом люд усякий минав, І ніхто не пізнав діаманта того, йшли багато людей і топтали його, Але раз тим шляхом хтось чудовний ішов, І в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий, він одразу пізнав. І додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець, і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, І палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім Очі сліпить. Так в пилу, на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і у народний вінець, як в оправу вела, і як зорю ясну вище хмар піднесла. І на злість ворогам засіяла вона, Як алмаз дорогий, як та зоря ясна, І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш, Хай коштовним добром вона буде у нас. Щоб і сам здивувався у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: Відкіля нам сіє!